Ні. Закриті. Нема виїзду. Як сприймається? Ну, люди недовольні. Але це перший крок для того, щоб було так, як нам треба. Вони були довольні. В 25-му році ні. Це перший крок повернення до свого коріння. Показую. Це коріння, оце крок, а оце теж карта повернення. Тобто перший крок повернення до свого коріння. Так воно і читається. Ну, ще на околицях є чужі війська. Ось. Ось околиці вже чужі війська. Це не українські війська. Зараз хто іми керує? Той, хто керував. Ну, я так розумію, що це російські війська. Тут просто багато карт. Так, це російські війська, але вони стоять, нічого не роблять. Ні, це не останнє, це передостаннє. Після того ще щось буде. Да. От вони отримали наказ, а от вони вийшли. Да. Буде. Як звідтіля буде летіти, так і їм буде летіти. Ответка буде. Да. Жертва буде в действии, я так переведу, да. Ответ да. Мені кажуть, що ще кандидатур немає, тому поки що зарано казати. Ну, там буде якась кандидатура жінки, і люди будуть думати на неї, що вона. Там нема конекту, мені хочеться сказати. Да, він уже навіть перший крок робить туди. Так, не так, як би нам всім хотілося, але вдасться. У нього є якась думка стосовно України, і вона така різка, чітка, ну ще важкувато буде. Важкувато буде, але вже легше, ніж було. Ну, якесь підписання важливих документів, які ми довго чекали. Угу. Квітень. Да. Ясно. Мгм. Да, ну нам поки не скажуть. Скажуть, що все добре, ну, не знаю, курорт, ще щось там, лікування, поки отаке. Я не бачу завершення, але я бачу, що буде якась навіть не угода, а якийсь приказ, який має бути обов'язковим до виконання. Да, в такі області. Буде фінал чогось довготривалого. Він буде чіткий і різкий. А якась подія, яка бистро, моментально схлопне, тобто закриє довготривалий процес. Да. У 25-му році, але туди під кінець, бо десятка. Оце карта повернення. Це повернення. Оце дають, тобто нате забирай. Так, а оце скрито. Ні.
Його підпихають. Іди, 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 іди. Він навіть може і, ну, як написати щось, да? Ну, там, свою кандидатуру виставити. Але по ітогу ні, ні. Це крок до зупинки бойових дій, але не зупинка бойових дій. Теж буде. І теж відіб'ють. На околицях, так. Ні, поставки будуть. Але мені оце не подобається. Це через жертву. Ну, давайте не будемо озвучувати. Вона буде дуже гучна. Вторгнення будуть, але воно буде зупинене. Отруєння, яке подіє через деякий час. Тобто не одразу не буде. Карта мира, ітог, ні. Масштабних немає. Поодинокі є. Вона вже розпочалась. Да. З'явиться.